Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. З нагоди святкування 926-річчя міста Хуст відбулася низка знаменних для хустської громади подій. Так, 7 травня відкрилися спортивний майданчик із штучним покриттям у загальноосвітній школі номер 2 та нова туристична перлина міста над Тисою – міський парк, в якому запрацював один з найбільших фонтанів Закарпаття. А втім, про всі події суботнього дня розповість наш перший на сьогодні відеоматеріал.
В рамках святкування Дня міста суботнім ранком відбулася важлива подія для загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 та Хуста в цілому. Був відкритий новозбудований багатофункціональний спортивний майданчик із штучним покриттям, де відтепер школярі у комфортних умовах займатимуться волейболом, гандболом та мініфутболом.
Цей захід відбувся за сприяння обласної ради і міської ради в рамках програми «Спортивний майданчик», яка працює вже не один рік. Фінансування було передбачено 500 000 гривень із обласного бюджету. І до фінансування майданчику а безпосередньо ґрунтова основа, огорожа, а також освітлення, вони були зроблені за кошти міського бюджету. Враховуючи те, що ми з міським головою є одна команда, ми вирішили зробити перший на Закарпатті в рамках цієї програми багатофункціональний спортивний майданчик от такого типу.
А о 12-й годині основні урочистості цього дня перенеслись до міського парку, який вперше з моменту реконструкції відкрив свої двері для відвідувачів. Особливої святковості додав і той факт, що цього дня був запущений і один із найбільших фонтанів Закарпаття.
Взагалі ми цей парк, оновлений парк, чекали більше 20 років. І я сьогодні надзвичайно задоволений, мене переповнюють емоції, позитивні емоції, тому що ми доклали до цього зусилля і не пройшло більше року, як ми втілили наш задум, наш план втілили в життя. Ми сьогодні бачимо чудовий парк, бачимо чудовий настрій всіх жителів Хуста, які сьогодні прийшли разом з нами відсвяткувати цей день.
Я переконаний, що всі, хто ще не побував тут, обов'язково відвідають наш чудовий парк і чудовий водограй, який ви бачите сьогодні тут є. І це заслуговують наші жителі Хуста. Ми заслуговуємо для того, щоб гідно жити в своєму рідному місті, щоб ми не шукали кращого життя десь в інших містах, в інших країнах. Ми повинні будувати справжню європейську країну в себе вдома.
Не може не радувати сьогоднішній день, оскільки в преддень святкування Дня міста Хуста ми його вже розпочали декілька днів. Сьогодні у нас відбулися дві дуже неординарні події. Йде мова про те, що сьогодні відкрита дуже гарна спортивна площадка у другій школі з м'яким покриттям для волейболу, гандболу і для інших видів спорту. І це дійсно не радує, бо це стартова площадка, яку би ми хотіли мати в кожній школі, в кожному загальноосвітній нашій школі нашого міста. Друге питання, ми дуже довго йшли, ми людям обіцяли, вони повірили в нас, що сьогодні нарешті відкрито відпочинок парку дозвілля. Приємно те, що з допомогою словацьких грантових фінансів ми змогли відкрити третій фонтан за останні 2 роки на теренах міста Хуста, відкрити дві дитячі площадки, де зможуть наші дітки відпочивати і набиратися сил. Ну і приємно, що сьогодні нарешті ми змогли відкрити парки відпочинку. Я щиро вітаю всіх гостей, всіх нас з цим святом, бажаю всім нам доброго здоров'я, удачі і Божої благодаті. І це початок, ми будемо далі рухатися і розвивати наше місто, тому що громадяни міста, я вважаю, заслуговують на це.
Серед поважних гостей свята привітати Хустську громаду з такими важливими подіями прийшли і офіційні особи угорських консульств Закарпаття.
Конечно, радует то, что сегодня произошло у вас открытие парка. За последние годы наблюдаю, что Хуст развивается, несмотря на все трудности, которые есть на Украине. В Хусте мудрые руководители, спонсоры всегда найдут возможность, чтобы краще сделать, лучше сделать город. И открытие парка, открытие прекрасного большого фонтана. Кажется, это сейчас самый крупный, самый большой фонтан в Закарпатской области. Естественно, новая ценность вашего города.
Підсумовуючи перший день святкування Дня міста, міський очільник Володимир Кащук зауважив, завдяки підтримці народного депутата Валерія Лунченка, обласного обранця Мирослава Білецького та керівника обласної ради Михайла Рівіса, на його думку, обов'язково вдасться реалізувати ще не один соціально важливий проект. І підтвердженням такої плідної роботи команди є відкриття і реконструйованого центру міста, відкриття парку і ремонт доріг. Та попереду ще багато нових завдань.
Кульмінацією святкування Дня міста Хуст стали урочисті події 8 травня. Вони співпали іще з двома великими святами – Днем матері та Днем пам'яті і примирення. Культурно-масові заходи цього недільного дня відбувалися на спортивних майданчиках міста і центральній площі. Деталі у сюжеті.
Відразу потрійне значення цієї неділі набуло 8 травня, День пам'яті та примирення, свято матері та 926-річчя міста над Тисою. Зранку у всіх храмах здійснювалась молитва за місто Хуст та його мешканців. Серед культурно-масових заходів проводились різноманітні спортивні змагання, зокрема відкритий турнір з футболу пам'яті Івана Фляшка, п'ятий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, змагання з гандболу. А вже по обіді традиційно основні заходи до Дня міста проходили на центральній площі. Присутніх розважали учасники фестивалю конкурсу традиційного народного мистецтва «Білий нарцис», а також на головній сцені були нагороджені переможці першого відкритого фестивалю конкурсу української поезії та аматорської пісні «Яблуневий цвіт». Із рук керівників міста нагородили і переможців першого конкурсу «Кращий студент міста Хуст».
Шановні друзі, я хочу вам щиро подякувати за те, що ви прийшли сьогодні на нашу площу підтримати наше свято. Це великий кредит довіри до мене особисто і до моєї команди. Я хочу вам подякувати за ту активну громадянську позицію, яку ви проводите кожен день і яка дає мені багато наснаги, щоб наше місто було ще краще і щоб ми його ще краще розбудовували.
Численних гостей свята радували фольклорні та пісенні ансамблі міста над Тисою. Напевно, цьогорічне святкування Дня міста можна назвати найбільш масштабним за кількістю гостей свята. Адже подивитися головні візитівки міста, центральну площу, новий парк та Замкову гору щороку приїжджає все більше туристів із України та за кордону. І місто Хуст по праву стає основною водограйною столицею Закарпаття.
71-шу річницю перемоги над нацизмом 9 травня біля меморіалу слави героїв-визволителів відзначила Хустщина. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Підтвердити таке твердження біля обеліска героїв війни зібралася численна громада. Побувала на відзначенні такого важливого моменту історії українського народу і наша знімальна група.
Знаменну перемогу над нацистською Німеччиною, фашистською Італією та мілітаристською Японією, що відбулася 9 травня 1945 року, відзначають ветерани країн колишнього Радянського Союзу. Різниця, чому країни Європи відмічають цю подію 8 травня, а СРСР відзначала 9-го, полягає лише у часовій різниці підписання акту капітуляції Третього рейху, що відбулося о 23 годині 45 хвилин 8 травня за берлінським часом, коли в Москві була перша година 45 хвилин вже 9 травня. Тому для ветеранів радянської армії 9 травня вважається днем Великої перемоги. Найбільш кровопролитна війна із нацистською ідеологією, у якій наш народ втратив мільйони співвітчизників, бої за визволення Києва, Одеси, Керчі, Севастополя назавжди викорбували історичні назви міст-героїв. Оборона Ленінграду, Москви, Сталінграду, Курська дуга, форсування Дніпра, Вісли, Одеру, Ельби, Рейну і переможні наступальні Берлінська та Пражська операції. Героїчні підпілля та партизанщина – у всіх цих боях українці по праву завоювали звання народу переможців.
Для меня этот праздник, как и для всего нашего народа, самое большое событие в моей жизни. Дело в том, что здесь похоронен мой отец, Чижмарь Степан. Он был руководителем разведгруппы, так называемой Ференца Патаки, а на самом деле называлась группа «Закарпатцы». Под его руководством здесь находилось еще четверо разведчиков. А из шести, которые были выброшены на Менчуле в ночь с 19 на 20 августа 43 года, два ушли, это Ференц Патаки и его радист Дякун в Будапешт, а все остальные вместе с папой здесь остались.
Вже 2 роки поспіль 8 травня в Україні вшановується День пам'яті жертв Другої світової війни, а 9-го – День перемоги над нацизмом. Так, в понеділок біля меморіалу Вічної слави відбулися об'єднані заходи. Серед учасників мітингу «Реквієм» були присутні і солдати перемоги, ветерани Великої вітчизняної війни, численна громада та керівники міста і району.
Це прекрасна дата, це історична подія, це той день, який ми не маємо права забувати, який мають пам'ятати іще і наші покоління. День перемоги, день пам'яті жертв Слід відмітити, що сьогодні залишилося небагато ветеранів, залишилося небагато тих людей, які є свідками Другої світової війни. Сьогодні нам вдалося зібрати їх докупи, нам вдалося зорганізувати свого роду мітинг-реквієм, нам вдалося почастувати тих людей, подякувати їм за їхні подвиги, за те, що вони зробили заради нашого майбутнього, заради нашої України, того, що дійсно завдячуючи ним сьогодні, їм, сьогодні ми живемо у незалежній Україні.
Всі учасники заходу поклали вінки до підніжжя меморіалу слави, після чого ветерани та присутні пригощалися традиційними солдатською кашею та фронтовими 100 грам. У такі знаменні дні української та світової історії хочеться подякувати ветеранам, героїчні звершення яких дали можливість жити сьогоднішнім поколінням. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Вічна слава переможцям!
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та бажаю, щоб кожен день приносив радість, а новини були тільки гарними та добрими. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших телеекранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!